Доброго недільного вечора. Пройшов вихідний. І якось мені дуже спокійно. І це мене дуже лякає. Тому що коли занадто спокійно, тоді буває занадто шумно, зазвичай вночі. І от я думаю, що за спокій? Звідки? І я згадала. Мене чоловік сьогодні зранку пригощав кавою баракіто. Це іспанський рецепт приготування кави. І в нього додають трішечки лікеру 43. Це теж такий іспанський лікер. Дуже-дуже смачний, 43, тому що там 43 інгредієнти. Якщо вам буде дуже цікавий рецепт такої кави, ви мені напишіть, я вам напишу цей рецепт. Так от, можливо, це баракіто? Думаю далі. З п'ятниці я почала приймати дієтичну добавку «Жіноча гармонія» Nutrilite. Може, це жіноча гармонія вже за 3 дні так подіяла, що я така врівноважена сьогодні цілий день. Прям не знаю, що й думати, баракіто чи жіноча гармонія. Потрібно перевіряти. Звичайно, баракіто я не буду пити щодня. А от жіночу гармонію планую приймати щодня. І коли буде певний результат, якщо я буду впевнена в тому, що саме жіноча гармонія допомагає мені бути гармонічною, спокійною, я обов'язково вас повідомлю. Отож, чекаємо, будуть откровення вже скоро. До зустрічі!